У Сумах 12 березня з вікна третього поверху випала дитина. Хлопчику 1,5 роки. Зараз він у реанімації. Про обставини інциденту далі в сюжеті.
Вікно цієї жінки виходить саме на двір, де стався нещасний випадок.
Якраз стояла возле плиты, і все ж я, ну, глаза в глаза. Це произошло мгновенно. Я не успіла, люди там стоять, і вікно своє відкрити, щоб людям крикнути, що дитина впаде, може, хоч поймали б дитину. І воно отак, отак, а коли вже отак, то і заглядає отак, униз заглядає, і кувырком.
А цей чоловік у ту мить працював на клумбі.
Коли щось бух, хтось кричить: "Ой, лялька випала". Потім сусідка з того дому: "Дитина випала". Я, значить, так туди нагору глянув, там на третьому етажі відкрите вікно. От, тоді отак за куща вийшов, і дитинка тут лежить. Значить, оце головка отак якраз оце сюди, от, а тульце, тіло само сюди, отак скручено.
Сталося це близько 13 години минулої суботи, 12 березня. Саме з цього вікна випав півторарічний Альоша. У результаті дитина отримала численні перелами кісток черепа, забої внутрішніх органів. Зараз хлопчик у реанімації.
Состояние ребенка крайне тяжелое, проводится искусственная вентиляция легких, поддерживается гемодинамика препаратами, соответствующими препаратами, кома 3-4. Прогнозов пока что никаких мы не даем.
Тим часом поліція відкрила кримінальне провадження.
За частиною першої статті 166 Кримінального кодексу України. Називається вона так: злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною або за особою, щодо якої встановлена опіка або піклування. Попередньо з'ясовано, що нібито гралося двоє діток в кімнаті, і старший із них відкрив, граючись, вікно, і дитинка ця із вікна випала.
У разі доведення вини батьків у суді їм загрожує до 5 років позбавлення волі. Сусідка родини пані Валентина каже, ще влітку попереджала батька Альоші, що діти граються на вікні.
Я пошла наверх и говорю: "Ваши дети на окне. А сколько, говорю, таких случаев передают и по радио, и по телевидению, что выпадают дети". А он открыл дверь и такой сердитый говорит: "Мои дети не выпадут, они у меня умные".
Олена Адаменко, Ірина Касяненко, Сергій Сурков, Віктор Лапченко. На часі новини.